Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У саду і на городі. Весна прийшла. Навіть через війну, через всі випробування, вона приходить до нас зі своїм теплом, світлом і надією. Дерева розпускають бруньки, квіти пробиваються крізь землю, а сад потребує нашої уваги. Це час, коли природа нагадує нам, життя триває. І ми повинні робити те, що залежить від нас. Тому давайте разом братись за роботу, адже сад – це те місце, де ми зараз можемо знайти силу і натхнення. Усі ми використовуємо звичайний секатор для обрізки гілок у саду. Так, це класичний інструмент, але він не завжди зручний, хоча у мене, на мою думку, якісні садові ножиці від Дніпро, вони гарно ріжуть, але якщо працювати тривало, потрібно обрізати багато гілок або працювати на висоті, то такого інструменту замало. Я хочу вам сказати, що є краще рішення. Сьогодні я хочу вам продемонструвати акумуляторний набір від Makita, який зробить наші садові роботи швидшими, легшими і навіть приємнішими. У цьому наборі є садові ножиці, акумуляторна пилка, телескопічна штанга для видовжування і два акумулятори. Я не стверджую, що цей комплект є оригінальним, але те, що він полегшить мою роботу у саду, це вже однозначно. Розглянемо спочатку садові ножиці. Це високотехнологічний інструмент для точних робіт. І у цьому зараз пересвідчимося. Вони працюють від акумулятора, тому не потрібно турбуватися про дроти та розетки. Ножиці мають цифровий дисплей, який показує рівень заряду. Давайте спробуємо, як вони працюють. Перейду спочатку до волотистої гортензії. Гілки тонкі, садові ножиці чудово справляються. Ще не встигла подумати, як вони зрізають гілку. З іншого боку, треба бути дуже обережним, бо ножиці дуже гострі. Вони ідеально підходять для обрізки тонких гілок, легкі, зручні та ефективні.
Далі спробую протестувати їх на троянді. Ось частина пагонів товсті і здерев'янілі. Ножиці гарно все ріжуть. Перейду до товстіших гілок. Деревовидна півонія. Частина гілок дуже старі. Спробую зрізати. Чудово справляються ножиці зі ще товстішими гілками. Тому ці акумуляторні ножиці вважаю чудовим помічником і полегшенням у роботі, бо руки не болять від натискання, як зазвичай, при роботі зі звичайним секатором. У наборі є також акумуляторна пилка. Вона оснащена потужним двигуном і має високу швидкість різання. А з двома акумуляторами в наборі можна працювати безперервно. Один акумулятор заряджається, а другий у роботі.
Спробуємо, як вона працює. Як бачите, тонкі гілки зрізає без проблем. Щодо товстіших, треба набути більшого досвіду, бо у мене зріз вийшов не дуже рівним, треба його поправити секатором. Йдемо до товстіших гілок. Ось росте будлея. Частина гілок старі, і рослина потребує омолоджування. Спробуємо. Уже виходить краще. Як я і думала, треба мати певний досвід. Але хочу зауважити одну річ. Пилка ріже добре, але щось мені не дуже комфортно. Я зрозуміла, у чому річ. Я ліворука людина, а цей пристрій краще пристосований до праворуких. Ось тут треба натиснути великим пальцем на кнопочку, а тоді вказівним затиснути ручку. Правою рукою все виходить чудово. А от при спробі працювати лівою рукою, вказівним пальцем приходиться натискати одночасно і кнопочку, і ручку. Тому ось такий нюанс, можете врахувати його. Тепер ще легше працювати на висоті. Також до набору входить телескопічна штанга, що дозволяє обрізати гілки навіть на високих деревах без використання драбинки. До неї легко приєднуються або садові ножиці, або пилка. Сама штанга легка, міцна, видовжується до 2,5 метрів.
Давайте спробуємо, як вона працює. Як бачите, чудово справляється. Можливо, якщо тривало тримати її вертикально, рука втомиться, тому треба буде робити перерви, але, думаю, це краще, ніж працювати з драбини. Ось такий набір я вам сьогодні продемонструвала. Сподіваюсь, моє відео було для вас інформативним. Не забудьте залишити коментар, якщо у вас є запитання. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео.